Доброго дня, шановні, з вами пан Федір. Сьогодні я допоможу розібратися з базовими поняттями про електрику, щоб ви могли краще розумітися в характеристиках побутових електроприладів. Тому це буде більш прикладне відео, ніж теоретичне. Відразу скажу, що це відео призначене саме для новачків. Більш досвідчені люди нічого нового для себе не дізнаються. Для початку потрібно розібратися взагалі із поняттям електричного струму. Електричний струм – це упорядкований рух заряджених частинок. Частіше за все у ролі таких частинок виступають саме електрони. Таким чином, струм – це спрямований рух електронів. Важливою характеристикою струму є напруга. Щоб змусити переміщатися електрони від одного полюса батарейки до іншого, необхідно створити між полюсами різницю потенціалів, яка і називається напругою. Саме напруга приводить електрони до руху із точки з високим потенціалом у точку з низьким, таким чином намагаючись вирівняти потенціали. Якби ніякої різниці у потенціалі не було, то не виникало б і протікання електричного струму. Це можна порівняти із надувною кулькою. Тиск повітря в надутій кульці більше, ніж атмосферний тиск. Саме тому, якщо її надути і не зав'язати, то все повітря із кульки буде виходити, допоки різниця в тиску всередині і ззовні не вирівняється. Саме різниця у тиску змушує повітря рухатись. В електриці цією різницею є напруга. Електрична напруга вимірюється у вольтах, латинська В, та позначається у формулах буквою U. У вас може виникнути питання, яка напруга вважається великою, а яка низькою. Давайте розглянемо на прикладах. Звичайні батарейки формату 2А, 3А та шайби мають напругу у 1,5 вольта. Стандарт USB, більшість павербанків та зарядних пристроїв для телефона забезпечують напругу у 5 вольт. Wi-Fi роутери зазвичай потребують напругу від 5 вольт для простих моделей до 12 вольт для більш потужних. Автомобільні акумулятори мають напругу у 12 вольт. Далі йде межа напруги, що може пробити людину та нанести шкоду здоров'ю. Ця межа знаходиться на рівні біля 40 вольт, але вона є індивідуальною та залежить від багатьох факторів. Напруга у вашій розетці становить 220 вольт та є дуже небезпечною для життя. Лінії електропередач в Україні мають напругу від 35 до 500 тисяч вольт. Наступною основною характеристикою є сила струму. Сила струму показує кількість заряджених частинок, які протікають у провіднику за одну секунду. Тобто, чим більше електронів проходять через провідник, тим більша сила струму. Таким чином, під поняттям сила струму розуміється, так би мовити, кількість електрики, що проходить у провіднику.
А під напругою розуміється зусилля, яке штовхає цю електрику. Сила струму, або, як часто називають просто струм, вимірюється в амперах, буква А, а у формулах позначається як буква І. Знову ж таки з'ясуємо, що таке велика сила струму, а що таке мала. Для цього я взяв павербанк, USB-тестер та деякі USB-аксесуари. Почнемо з такого маленького світильника. Як бачимо, мій тестер не здатен побачити споживання, тому що цей прилад споживає дуже мало, менше ніж 10 мА. Спробуємо більш потужний світильник. Як бачимо, його споживання складає 0,16 А або 160 мА. А давайте іще трішки потужніший ліхтарик підключимо. Тут споживання складає уже 190 мА. У мене також є LED-стрічка довжиною в 3 метри. Бачимо, що вона споживає трішки більше, ніж пів ампера. А що якщо підключити на зарядку планшет? Тут струм вже набагато більший та складає приблизно 1,5 ампера. Отож варто сказати, що більшість простих зарядок для телефона видають струм від 1 до 3 ампер. Однією з найважливіших, якщо не найважливішою, є така відома усім характеристика, як потужність. На багатьох побутових електроприладах ви могли бачити латинську букву W, що означає вати, та показує потужність, яку споживає прилад. Потужність у формулах позначається буквою P та отримується шляхом перемноження напруги на силу струму. Отже, потужність показує величину виконаної електричним струмом роботи. Чим більше ват, тим більше роботи виконується. Потужність є величиною миттєвою, тобто показує роботу, що виконує струм в конкретний момент спостереження. Давайте розглянемо на прикладах, що таке велика потужність, а що мала. Почнемо з тих самих USB-світильничків з попереднього прикладу. Візьмемо, наприклад, ось цей світильник. Бачимо, що напруга складає 5,11 вольта, а сила струму 0,16 ампер. Перемноживши ці два числа, отримаємо потужність 0,81 Вт. Доволі невеличка потужність, як ви розумієте. Тепер порахуємо потужність LED-стрічки, перемножимо напругу і силу струму та отримаємо 2,84 Вт, вже більше. Простенькі роутери, як ми пам'ятаємо, потребують 5 вольт напруги та споживають струм 1 ампер, тобто їх потужність складає десь 5 Вт. Прості телефонні зарядки видають напругу 5 вольт та мають максимальний струм 1 або 2 ампери. Тобто найчастіше їх потужність це 5 або 10 Вт. Звичайна 100 ватна лампочка, як зрозуміло із назви, має потужність 100 Вт. Електробойлер у моїй квартирі має потужність 2000 Вт, або, як часто кажуть для великих потужностей, 2 кВт.
Взагалі електронагрівальні пристрої споживають дуже багато енергії, отож не варто часто використовувати такі прилади у періоди аварійних відключень світла. Також, підсумувавши потужність усіх приладів у вашій оселі, ви зможете обрати для себе відповідний варіант генератора або зарядної станції по типу EcoFlow. Таким чином ми з'ясували, що таке потужність і як вона визначається. До цього ми розглядали характеристики електроприладів – напруга, сила струму та потужність. Але як нам порахувати кількість спожитої енергії, скільки споживає той чи інший прилад за цілий день своєї роботи? На це також є відповідь. Якщо у ватах вимірюється потужність приладу в конкретний момент спостереження, то в ватт-годинах вимірюється саме кількість спожитої електричної енергії. Тобто це уже не характеристика приладу, а саме кількість роботи, яку він виконав за певний проміжок часу. Ця величина позначається як велика буква W та маленька H. Давайте перейдемо до прикладів. Візьмемо звичайну 100 ваттну лампочку. Якщо вона працює одну годину, то вона споживає 100 Вт годин електроенергії. А якщо, наприклад, вона буде працювати 8 годин на день, 30 днів підряд, то за місяць вона споживе 100 помножити на 8 помножити на 30, 24 тисячі Вт годин електроенергії. Або, як звичніше чути у побутових розрахунках, 24 кВт години електроенергії. Саме за кіловат-години ми й платимо у своїх комунальних платежах за електроенергію. Тобто, користуючись такими простими розрахунками, ви зможете регулювати, скільки електроенергії ви будете споживати та відповідно оплачувати. Ще один корисний приклад. У мене є павербанк і на ньому є позначка 37 Вт годин. Також із попередніх прикладів у мене є LED-стрічка, яка споживає 2,84 Вт потужності. Постає цікаве питання, скільки ж пропрацює ця стрічка від павербанку? Для цього потрібно просто поділити кількість доступної електроенергії на потужність приладу. Як бачимо, вати і вати скорочуються, і ми отримуємо години, а саме 13 годин. Тобто таким чином ми дізналися, що конкретна LED-стрічка пропрацює від конкретного павербанку 13 годин, що є доволі непоганим результатом. Звісно, деякі з вас справедливо зауважать, що потрібно ще внести поняття КПД, так як павербанк видає 5 вольт напруги, хоча його внутрішні акумулятори мають 3,7 вольт. Але я вирішив знехтувати ним задля спрощення, адже вплив КПД тут не критичний.
Останньою характеристикою розглянемо таку величину, як ампер-години. Ампер-години на практиці використовуються для позначення ємності акумуляторів. Ця характеристика показує кількість електроенергії, як і ватт-години, але не є настільки ж універсальною. Якщо акумулятор має ємність 1 ампер-година, то це означає, що він може протягом однієї години видавати силу струму 1 ампер, або протягом 2 годин струм в пів ампера, або протягом 30 хвилин силу в 2 ампери. Справа в тому, що акумулятор ємністю 10 ампер-годин і напругою в 6 вольт – це не те ж саме, що і акумулятор з такою ж ємністю, але напругою в 12 вольт. Для того, щоб порівняти два таких акумулятора, ми будемо використовувати уже відому нам величину ватт-години. Ми знаємо формулу потужності, яка каже, що вати дорівнюють вольтам, помноженим на ампери. Те ж саме ми можемо зробити і з ампер-годинами, і ватт-годинами. Таким чином, абсолютна кількість енергії у першому акумуляторі буде 10 ампер-годин перемножити на 6 вольт, що дорівнює 60 ватт-годинам. У свою чергу, другий акумулятор буде мати абсолютний об'єм у розмірі 120 ватт-годин. Тому, хоча вони й мають однакову ємність з точки зору ампер-годин, кількість електроенергії в них різна та відрізняється рівно у 2 рази. Варто сказати, що для маленьких акумуляторів, батарейок та павербанків використовують похідну величину міліампер-години, яка позначається так само, але з маленькою буквою М на початку. І по традиції розглянемо приклади, щоб зрозуміти, що таке мала, а що таке велика ємність. Отже, об'єм звичайної батарейки формату 2А складає приблизно 2,5 ампер-години. Акумулятори формату 18650 приблизно 2-3 ампер-години. Акумулятори для блока безперебійника від 1 до 7 ампер-годин. Найпопулярніші павербанки від 10 до 30 ампер-годин. Автомобільні акумулятори найчастіше від 60 до 90 ампер-годин. Вітаю, друзі, ми дійшли до кінця. Таким чином, сьогодні ви дізналися про усі базові характеристики побутових електроприборів та елементів живлення. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною та зможе допомогти під час вибору нового гаджета або побутового приладу. Друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь та обов'язково не забувайте допомагати українській армії вигнати окупанта з нашої землі. Не втрачайте віру у перемогу та будьте здорові!